Привіт! Я знаю те, що ти дизайнер інтер'єру, і твій запит плюс-мінус мати стабільний дохід, мати два-три клієнти на місяць і забити графік на наступні два-три місяці, щоб відчувати себе впевнено. І взагалі заробляти гроші в Інстаграм – це як борщ зварити. Дуже просто. І цей покроковий план зараз е, скажу, щоб ви розуміли покроково, що потрібно робити. Мене звати Сергій, мій досвід в будівельній сфері більше десяти років, і взагалі я починав колись з грузчика. Але питання, в чому моя експертиза, чому я розумію, як заробляти дизайнерам з Інстаграму і мати стабільний і спрогнозований дохід. Давайте про це поподробніше. Поки я підіймав ці будівельні матеріали, я зрозумів, що для того, щоб заробляти більше, мені потрібна грузова машина, газель, да, і моя наступна ціль була накопити і заробити гроші на цю газель, щоб, окрім того, щоб підіймати ці матеріали, ще їх доставляти на об'єкт, і також ми виносили будсміття. Я розумів, що те будсміття, яке ми виносимо, я можу, якщо в мене буде машина, я можу на своїй газельки це забрати і за, за рахунок цього заробляти більше. Наступний мій етап, коли в мене з'явилася газель, я зрозумів те, що запит на ремонти є, тому що в мене було по десять замовлень на день. Ми або доставляли матеріали, або вивозили будсміття з об'єктів. Я розумів, що е, запит на ремонти в моєму місті Миколаєві, він є. Я зрозумів, що мені наступний мій крок, наступний мій шлях – це взяти свій перший об'єкт з ремонту квартири під ключ. І що я зробив далі? Я закупив інструменти для виконання цих робіт, знайшов прораба, який буде вести ці, ці об'єкти, тому що в мене не було знань, як їх робити, ці ремонти. Я руками взагалі їх не вмію робити. І на той час за наступні два роки ми виконали тридцять об'єктів по ремонту квартири під ключ, і сімдесят відсотків з них по дизайн-проекту. І, до речі, це був перший об'єкт, ось, на якому будівельники до кінця не зробили свою роботу. І я зі своїм прорабом доробляв цей об'єкт. Для чого я взагалі це показую? Да? Тому що це абсолютно нормально, що ви стартуєте з якоїсь точки. Тому що я так само починав, я хочу тут донести, щоб ви розуміли, що я взагалі починав з грузчика, да? Потім в мене була ціль газель, потім в мене було ціль взяти перший об'єкт, потім за два роки ми реалізували тридцять об'єктів під ключ і сімдесят відсотків з них по дизайн-проекту. Да? Там в мене була наступна мрія не співпрацювати з дизайнерами, а щоб дизайнери були в команді. Да? Так в мене з'явилися два дизайнери в команді, які повністю, да, тобто ми під ключ брали об'єкти, де розробляли дизайн-проект, повністю розробляли специфікацію, розраховували смету і під ключ виконували всі роботи, наповнювали цей об'єкт матеріалами, технікою, меблюванням. Тобто клієнт заходив, йому залишалось тільки занести свої речі в квартиру. До речі, весь бізнес в будівельній сфері був побудований на моєму обличчі. Всі клієнти, які до нас приходили, вони приходили тільки з Інстаграм, тому я чітко розумію, який контент треба транслювати, що запускати в рекламу, на які воронки, як спілкуватися з клієнтом, як закривати його на замір і як на замірі продавати. З Цього невеличкого інстаграму три тисячі двісті вісімдесят людей в Миколаєві я продавав три ремонти щомісяця. Да? Тобто в мене є чітка експертиза, завдяки чому е, ти зможеш робити так само в Інстаграм. Тобто тобі потрібно розуміти чотири прості кроки, завдяки чому заробляти гроші в Інстаграм. Про те, що я сказав, заробляти гроші в Інстаграм – це як борщ зварить. А тепер давайте промалюю для вас стратегію, щоб ви розуміли покроково, що потрібно зробити, щоб прийти до своєї точки Б і мати впевнений і спрогнозований дохід. Поїхали! Що це за чотири секретні критерії, завдяки яким ви можете прийти до свого результату? Перше – це продукт. Наприклад, ви дизайнер інтер'єру і ви розумієте, що ви будете продавати. Да? Тобто продукт – це там нутриціолог, маркетолог, нумеролог, дизайнер інтер'єру. Да? Тобто продукт, з цим розібралися. Друге, це потрібно розуміти, який контент вам треба транслювати у себе в Інстаграм для того, щоб ваші клієнти потенційні мають розуміти, дивлячись ваш контент, чому саме у вас вони мають замовити дизайн інтер'єру. Третє – це трафік. І тут важливо розуміти, це взагалі кров вашого бізнесу, то завдяки чому ви можете прийти до спрогнозованого і управляємого результату. Да? Це реклама, да? Співпрацювати з блогерами, запускати таргетовану рекламу. Але тут дуже важливо, щоб вам це окуповувалось, да? Тому що якщо ви боїтеся злити свої гроші в Інстаграм, запустивши таргетовану рекламу, да? Тобто ви вкладаєте в свою стратегію рівно стільки, наскільки ви в неї вірите. Да? Тому що якщо ви розумієте, що ви вкладаєте в таргет триста доларів, розумієте, як побудувати креативно, які воронки, як спілкуватися з клієнтом, як продавати, да? Вклали триста доларів, а заробили три тисячі доларів. Да? Ну, глупо це не зробити в наступному місяці. Але ви маєте бути впевнені в своїй стратегії. Якщо у вас немає цієї стратегії, то зараз поступово у вас ця картинка вималюється. Да? Тобто трафік – це кров вашого бізнесу, да? Тому що тепла аудиторія, яка на вас дивиться, це непогано, але все одно рано чи пізно ця тепла аудиторія, вона закінчиться. І все одно потрібно буде йти в масштаб, да? Запускати рекламу для того, щоб підписувалась нова аудиторія і в подальшому могла купувати ваш продукт, замовляти у вас дизайн інтер'єру. Четверте, да, що важливо, це продажі. Це як борщ зварити, да? Продукт – це як е, за продуктами сходити. Е, контент – це нарізати в правильних пропорціях, да? Тому що якщо буряк потрібно там соломку або на терці зробити, да? А не кубиками, як на вінігрет, то саме так, да, потрібно зробити, тому що діло воно в деталях. Да? Е, по трафіку це скласти в кастрюлю в правильних пропорціях, да? Тому що е, на три літри борщ і на десять літрів це різні пропорції і різна послідовність. Да? Якщо картошку рано е, кинеш, вона перевариться і все, результату не буде. Далі це е, продажі, да? Це як поставити цей борщ на правильний вогонь, тому що дуже багато е, кажуть підприємців, от е, результату немає, да? Тому що гроші, вони якраз таки тут спочатку тобі клієнт платить гроші, да? А потім ти виконуєш свої обов'язки. Спочатку він вносить п'ятдесят відсотків передоплати, а потім ти виконуєш свої обов'язки. Да? Тобто ти маєш закрити всі питання, щоб клієнт довірив і вніс тобі е, передплату п'ятдесят відсотків ще наперед. Да? Тому ось ці чотири критерії, вони дуже важливі. Да? От е, зварити борщ – це е, набір покрокових дій, які ведуть до вкусного блюда, до вкусного борща. От так само і в Інстаграм. Да? От не вийде у вас тільки картошку нарізати і думати, що борщ получиться. Ну от не получиться.
Да? Контент, трафік, да? Тобто це не панацея. Якщо ви тільки контент робите, все, ви тільки картошку нарізаєте, а думаєте, що борщ зварите. Так само і трафік. Якщо ви на неупаковану сторінку запустите зараз рекламу, ви зільєте гроші, відбудеться те, про що ви боїтеся, да? Тому що потрібно зробити це в комплексі для того, щоб отримати саме той результат, до якого ви хочете прийти, і вміти продавати. Ось, тому це чотири критерії, над яким потрібно попрацювати. І зараз ми розберемо кожен з них, що конкретно потрібно робити, щоб прийти до результату. По продукту в нас все зрозуміло. Дизайн інтер'єру, по контенту, що транслювати в контенті. Да? Тобто ви маєте розуміти е, запити своїх клієнтів. Да? Тобто е, приблизно у ваших потенційних клієнтів є тридцять питань до вас. Да? Коли я займався ремонтом квартири під ключ, якщо би я не вів Інстаграм і приходив би на замір, да, наприклад, мене з O L X би знаходили, е, на замірі мені б задавали, мій клієнт би мені задавав тридцять питань. Да? Е, про досвід, як у нас відбувається процес, чи є в нас кейси е, і так далі. Да? То завдяки тому, що я відповів е, на двадцять п'ять питань, наприклад, через контент, да? Тобто взагалі, коли я приходив е, на замір, е, мої потенційні клієнти, мої клієнти, вони Вони вже розуміли, що вони хочуть купити саме в мене. Да? Тобто те, що я розрахував смету, це був просто факт, на чому вони підписалися, що ми починаємо працювати. Тому що е, я ще до початку ремонту їм продав і посіяв ту зернишка ідею, чому вони мають замовити ремонт саме в мене. Тому тут дуже важливо е, розуміти питання, заперечення своїх клієнтів і через контент заочно на них відповідати, щоб коли ви прийшли на замір, до е, вас було не тридцять питань, а двадцять п'ять е, потенційний клієнт вже на них відповів. Да, через контент ви відповіли, і щоб на замірі в нього було залишилось там, ну, три-п'ять питань, щоб він просто зафіксував і зрозумів, що все, я хочу замовити дизайн інтер'єру саме у тебе. Це те, що потрібно створювати по контенту, да, щоб у вас картинка склалася, тому що дев'яносто дев'ять підприємців, взагалі експертів, вони розуміють, що контент потрібен, да, що от просто щось треба транслювати, але не розуміють цінність, завдяки яким, тобто ваш контент, він має на вас працювати. А щоб він працювати, ви маєте закласти в кожну єдиницю контенту сенс, да, і відповідь на питання свого потенційного клієнта, щоб він заочно на ці питання почав відповідати собі і продавати ідею, чому саме у вас він має замовити дизайн інтер'єру. Далі, по трафіку. Бо зараз вам намалюю, щоб з чистого листа було зрозуміліше. Да? Наприклад, це ваш Інстаграм, аватарка, шапка профіля, хайлайтси і рілси. Все. Зі свого інстаграму ви запускаєте креатив, да, відео, яке ви запускаєте в рекламу. І важливо, щоб їх було три, да, тому що ми сегментуємо аудиторію. Наприклад, кому цікаво дизайн інтер'єру в квартирі, йому не цікаво в домі або в комерції. Да? Тобто ви для себе розумієте, хто ваша аудиторія, і через рекламний відеокреатив звертаєтесь в перші три секунди до своєї аудиторії. Да? Ти цікавишся дизайном інтер'єру в комерції, в вторичці або новобудові, в домі, да, і продовжуєш цей креатив. Да? Тобто важливо через ці три креативи е, окремо зняти і на кожного з них дати різне кодове слово, да, тому що окрім показників в рекламному кабінеті, да, ви будете розуміти, що для кожного різне кодове слово, і через тиждень зрозумієте, ага, якщо е, квартира, там новобудова або вторичка е, працює цей креатив ліпше, все, сімдесят відсотків прикладаєте бюджет на нього. Далі, що е, ви даєте з креативу, да? Тобто щось тут потрібно дати суперцінне, те, що давав я на своєму прикладі, да, вам показую. Я е, давав топ п'ять дизайн-проєктів, е, актуальні в цьому році, і плюс до кожного проєкту вартість його за метр квадратний. Да? Тобто е, ті люди, які планують ремонт квартири під ключ, е, ви можете зняти такий креатив. Да? Не починай робити ремонт квартири під ключ, поки не дізнаєшся топ п'ять правил, е, що ти можеш іспортити, да, в своєму ремонті. І люди такі: о, я планую ремонт, а що я там можу не знати, да, що я там можу зробити, що я потім буду незадоволений своїм ремонтом. Все, ви посіяли їм зернишко того, чому вони мають вам написати це кодове слово і отримати е, цей лід-магніт, топ п'ять дизайн е, проєктів. Е, все, вони, вони отримують, вони вам ще нічого не заплатили е, гроші, да, а ви, вони отримали вже топ п'ять дизайн проєктів з вартістю і там чек-лист, п'ять ошибок, да, які не потрібно допускати в своєму ремонті, щоб в кінці ви е, не були розчаровані своїм ремонтом. І важливо розуміти, що ми ведемо лід-магніт і на інсту, і на Telegram.
Ось.
Для чого? Якщо ви ведете тільки, тільки на інсту, то ви використовуєте свій ресурс тільки на п'ятнадцять відсотків. Зараз об'ясню чому. Якщо ви ведете і на Telegram, да, тобто ви е, з інсти е, перевіряєте людину на підписку автоматично, да, е, у вас тут падає плюс один підписник. Да? Підписник ви отримали в інсті, для того, щоб перед тим, як йому отримати лід-магніт, ви перевіряєте, я відправляю лід-магніт тільки своїм підписникам. Перевір, да, ти підписаний або ні. Вся, вся людина підписалася е- і отримала лід-магніт в Телеграмі. Якщо ви ведете і на Телеграм, ви використовуєте свій ресурс плюс ще на вісімдесят п'ять відсотків. Чому? Е, тому що, якщо ви помітили, да, якщо за місяць на вас підпишеться тисячу людей в інсті, ваші сто перегляди в сторіс максимум е, піднімуться до ста-ста п'ятдесяти переглядів, да, від того, що у вас було до цього. Е, ось питання, де останні вісімсот п'ятдесят людей, які на за вас, на вас підписалися за останній місяць? Да? Тому що алгоритми. Да? А якщо ви ведете і на інсту, і лід-магніт даєте в Телеграмі, е, всі ті, хто підписався на Телеграм, там алгоритму немає. Да? Тобто все те, що ви там транслюєте, е, люди бачать, тому ви використовуєте е, плюс ще на вісімдесят п'ять відсотків свій ресурс. Да? Е, плюс ще один підписник у вас і на інсту, і на Телеграм підписався. Далі, з лід-магніту. Після лід-магніту ми даємо спецпропозицію, спецпропозицію, від якої глупо відмовлятися. Да? Що це може значити? То людина вам ще нічого не заплатила, ви все, після спецпропозиції тут ми ведемо на зідзвон продаючий. Вот. І зі дзвону відбувається Продаж. Так, по трафіку розібралися, да, тобто ви зрозуміли, які креативи потрібно запускати, як давати лід-магніт і вдогонку як давати кілер спецпропозицію, від якої глупо відмовитись. Да? І важливо давати лід-магніт в телеграм-каналі для того, щоб ефективніше використовувати свій ресурс. З трафіком розібралися. По продажам, да? Залишилось у нас питання по продажам, да, тобто вам потрібно навчитися дуже швидко знайомитися зі своєю аудиторією, да, тому що якщо ви одразу їх приглашаєте на замір і вони ще не готові, да, це як рандомні дівчатки написати в дірект в інстаграмі «пішли за мною на чай», да, тобто і вона, звісно, скаже ні, да, тобто вона має розуміти точки соприкосновення, що я там скажу: о, я бачу, що ти там цим-то займаєшся, я, в мене теж є там експертиза, ми взагалі можемо чай випити, поспілкуватися і зрозуміти, як ми можемо там улучшити там свій продукт або послугу і так далі. Да? Тобто вона має розуміти причину, чому вона має зі мною зустрітися. Так само і ви зі своїми потенційними клієнтами маєте дуже швидко вміти вибудувати ці відносини, да? Тому що якщо ви задасте собі питання, це те, що я собі задавав питання, да? Якщо от три будівельні компанії моїм потенційним клієнтам порахують от до копієчки точ-в-точ одну смету, да? От одна будівельна компанія півтора мільйона гривень, друга півтора мільйона гривень і третя півтора мільйона гривень. Да? От чому мої клієнти обирають саме мене, коли питання ціни закрито? Да? А, і друге, ще задати собі питання, да, коли в цих будівельних компаніях ще один і той самий досвід, да, десять років у одної, десять у другій і десять у третій. От коли питання досвіду і ціни закрито, чому обирають мене мої клієнти? Да? І саме ключове і головне питання, те, що точно не тому, що я вмію робити ремонти квартир під ключ, да? Тому що я руками їх взагалі не вмію робити. Да? І тут ключове собі також потрібно задати питання, а чому тоді все ж таки вони замовляли ремонти квартир під ключ саме у мене, да? Тому що в нас точно була не сама низька ціна, да? Вище середнього, я точно не вмію робити ремонти. І ми були топами, да, в моєму місті, в Миколаєві, да, чотирнадцять об'єктів ми вели одночасно, да, тобто конкурентів, ну, взагалі не було і близько, да, щоб е, виконували ось такі об'єкти. Да. Тобто потрібно дати собі відповідь на ці питання. Коли ви дасте собі відповідь, або можете просто скористатися моїми е, прикладами, да, і зрозуміти для себе е, ось ту цінність, да, тому що якщо ви транслюєте тільки експертизу, да, те, що ви класний дизайнер, у вас купують тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків. Да, вісімдесят моїх відсотків точно в мене купували не тому, що я транслював експертизу і те, що я класний будівельник, тому що в мене цієї експертизи е, немає, да, тому що я зовсім е, по-іншому, да, сюжетні лінії транслював, е, розкривав, е, щоб мої потенційні клієнти розуміли, чому саме в мене вони хочуть замовити цей ремонт квартири під ключ. Е, Коротко, це все. Да? А якщо ти хочеш від мене покроковий план саме під свою ситуацію, ісходячи з твоєї точки А, свого міста і так далі, Ти можеш мені написати кодове слово "розбір" в Дірект, і ти отримаєш покроковий план, да, на півтори години, де ми з тобою особисто зізвонимось. Да. Я розроблю для тебе покроковий план, що конкретно тобі потрібно зробити, щоб прийти до своєї точки Б. Ось, щоб цей пазл склався, да, тому що якщо взяти десять людей, у кожного ця стратегія буде по-різному, да, тому що стратегія на тисячу доларів і на десять тисяч доларів – це дві різні стратегії. І це всі розуміють, але хочуть робити все те, що робили до цього, а якимось волшебним образом заробити десять тисяч доларів. Ну так не буває, да, якщо ти щось робиш до цього і маєш свою точку А, не вийде тобі робити все те ж саме і прийти якимось волшебним образом до твоєї точки Б. Да? Тобто тобі потрібно як, які нові дії, да, що тобі потрібно робити по-іншому, щоб отримати зовсім інший і новий результат. Да? Або тобі потрібно зрозуміти свою стратегію, або просто прийняти мою стратегію і отримати цей розбір, да, покроковий, де індивідуально під тебе я з тобою зізвонюся і розроблю за півтори години покроковий план, що конкретно тобі потрібно зробити. І плюс, хто напише мені слово "розбір" в Дірект в інстаграмі, мій інстаграм в описі під цим відео. Переходьте і в Дірект пишіть розбір. Хто напише розбір, отримає від мене бриф, який потрібно відправляти своїм клієнтам, да, якщо ви займаєтесь дизайном інтер'єру, бриф, який нам розробляла київська дизайна, дизайн інтер'єру компанія, яка взагалі продає дизайн інтер'єри за п'ятдесят доларів за метр квадратний. Да, тобто там дуже класно, просто розписано все в брифі, і небагато питань, і немало, да, для того, щоб, ісходячи від того, як заповнить бриф самі ваші потенційні клієнти, ви будете чітко розуміти для себе технічне завдання, що потрібно зробити саме вам. Тому такий бонус, да, взагалі ми за нього, за цей бриф заплатили п'ятсот доларів, да? А ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Просто напиши мені розбір в мій директ в інстаграмі. Посилання на інстаграм в описі під цим відео. Вам трошки зрозуміліше стало, що потрібно робити, щоб прийти до своєї точки Б, але це тільки п'ять відсотків, да, що я можу вам дати. Ось, тому якщо ви хочете більш персональний, більш персональну стратегію саме під вас, то обов'язково пишіть мені розбір, ви отримаєте цей план і стратегію особисто під себе. Всім пока!